Привіт! Ви, напевно, часто задавались запитанням, чому така гра, як Grow a Garden, стала незаслужено популярною і навіть обігнала рекорд по онлайну Fortnite. Сьогодні ми розберемо кілька речей. Перше, подивимося на геймплей Grow a Garden і чи може він бути взагалі інтересним. Друге, розберемо, звідки взялися ось такі от дивні скіни в Роблоксі. Це, до речі, зв'язано з Grow a Garden. І також ми поринемо у не зовсім цікаву, але історію плейса Grow a Garden. Як би мені не хотілося це казати, але погнали. Мені не віриться, що я заходжу в цей плейс, <laughs> мені не дуже то і хочеться. До речі, цей самий скін знаходиться на іконці Grow a Garden. Натискаємо play. Що ж? Скажу так, я в цей плейс вже якось грав, коли він тільки починав набирати популярність. Ми зараз в нього пограємо. Тут ми відразу бачимо. Ага, ми заспавнилися, тут якийсь. В останній раз, коли я тут був, тут отакого всього не було. Що це таке? Ну окей, зараз не про це. В цьому плейсі потрібно просто збирати ягоди, всякі рослини, а потім їх продавати, получати кошти. Потім їх потрібно буде продавати, получати гроші за це, потім купляти нові. Звучить так собі. У мене є собака щось в інвентарі. У мене 12 мільйонів грошей. Я пам'ятаю, якось мені якийсь друг дав якусь рослину дуже дорогу. І через це у мене стільки грошей. Зараз я трішки пограю і покажу вам геймплей. Просто збираємо тут, наприклад. Донат в таку гру, як Grow a Garden. Я не розумію просто, хто в своєму розумі буде купляти тут донат. Тут 200, тут щось 200 робоксів, 500 майже 2000 робоксів. Що це вообще? 10 сундуків якісь.
Да. Тут можна щось скрафтити. Громовідвід, щось тут, дзеркало, клеймер. Неважливо, я думаю. Тут є пети. От оце, що ми зараз бачимо, це 100% якийсь задрот грає в цю гру. Просто я не розумію, скільки потрібно в цю гру грати, щоб отаке от получати. Тут динозавр взагалі. Привіт! Динозавр! Я просто в шоці, серйозно. Тут люди дуже багато грають в цю гру. Тут у когось виросло ось таке от, що це взагалі таке? А, я не розумію. То справді щось величезне росте. Так, ось тут є такі семена, що можна їх так назвати. Тут є купу всяких рослин. Деякі у нас в стоці, а деякі не в стоці. Поясняю, що означає в стоці, не в стоці. Якщо тут написана ціна, значить, це можна купити. Це в стоці. А якщо написано no stock, значить, не в стоці. Тобто це не можна купити. Ну, воно обновляється кожні 3 хвилини. Там кожні 3-3,5 хвилини, десь так. І з якимось маленьким шансом може появитися в стоці, наприклад, романеско якийсь, Elder Strawberry. Ну, коротше, отакі от, які в самому останні. Це дуже маленький шанс, і вони дуже багато грошей дають. Тут потрібно просто збираємо зараз всякі рослини. Ого! Оце то у мене! Що це таке? А, Max Pets. Типу, у мене випала з яйця отака от бібіяна. Тут максимум можна три пета мати. Ну добре, збираємо всякі рослини. До речі, оце от кокос виріс. У мене звідкись появився кокос, але я точно пам'ятаю, що я ніяких кокосів не садив. Мені інтересно, що скажуть мені мої друзі, коли побачать, що я граю в Grow a Garden. Вони просто впадуть, напевно, від шоку. Я дуже надію, що це ніхто не побачить, просто це справді стид якийсь грати в Grow a Garden.
От, наприклад, я от назбирав купу всяких речей і зараз іду продавати. От. Я хочу продати весь мій інвентар. Мені дадуть за це 33 тисячі центів. Дивимося, що в стокі 10 секунд, до речі, до обновлення стока. Купляємо оце от, оце от. А, 5 хвилин для оновлення стоку. Я помилявся. Тут я пам'ятаю, що квітки дають багато. О, кокос в стоці. Мені, по-моєму, це дуже рідко таке буває. І мені повезло, що кокос зараз був в стоці. А от тут є якийсь діджей. Треба сходити до нього, подивитися. А, до речі, тут ще є якісь івенти чи що. Тут, коротше, щось росте, beanstalk. Пішли до діджея, сходимо. А, мені здається, я зрозумів. А, якщо оце от beanstalk доросте до верха, то ми попадемо на оці от хмари. Схоже на це. Схоже на це. Значить, це скін якогось чувака, не знаю, це може розробник, може ні. Але це чийсь скін, це логічно. Але тут, в принципі, нічого не можна зробити. Якщо чесно, якщо б не відео, я би уже вийшов. Ну, тут, <laughs> мені здається, взагалі нема що робити. Тут дуже нудно. Просто збираєш, продаєш, купуєш нове. І все. О, новий сток. Щось нове в стоці. Зараз подивимося, що тут у нас нове. Ну, нічого сногсшибательного нема. Я просто купу квестів якихось виконую. <laughs> Я на яблуці. Я вже з розуму сходжу, я вам кажу, Grow a Garden руйнує людей. У мене вже мозок почав атрофіруватися трішечки.
Серйозно, мені вже дуже сильно надоїло в це грати. Я не можу, я просто виходжу, вибач. Що я можу сказати про цю гру? Це дуже-дуже нудно. Серйозно. Просто я не можу нічого сказати про цю гру словами. Вона жахлива. От що я можу сказати. Ця гра занадто нудна. Геймплей — це буквально ти садиш щось, вирощуєш, збираєш урожай, продаєш його, получаєш гроші, за ті гроші знов щось купляєш. Тут немає системи мотивації, як в інших іграх, наприклад, Dead Rails або 99 Nights in the Forest. Там є така система мотивації, як досягнення. Ти можеш грати лише для того, щоб отримати якісь досягнення. І це як якесь завдання, якийсь квест для тебе, ну, на те, щоб ти пограв і отримав <laughs> дофамін чи що від того, що ти виконав квест. Там немає ніякої системи мотивації. Ти просто 24 на 7 маєш моніторити, що появиться нове в стоці. І якщо навіть щось дуже нове, дуже таке якесь рідке тобі випаде в стоці, то все одно ти купиш його, посадиш і що? І що з цього? Рухаємось далі. Тепер починаємо розбиратись, що оце за скін. Виявляється, недавно у розробників гри Grow a Garden та Steal a Brainrot, дві просто прекрасної гри нашого часу, серйозно, просто не розумію. У розробників цих двох ігор появився конфлікт. У них там була чи то війна, чи що. Якось так вийшло. Я говорю, якось так вийшло, тому що я не хочу розбиратися в новинах цих двох ігор. Я не хочу. Мені не інтересно це все. Я не маю точної інформації, як так вийшло, але появився слух, що якщо людина поставить отакий аватар, то получить там якісь привілегії або якісь ще семена в Grow a Garden. Ось так от вийшло. Тобто всі люди, якщо ви бачите ось такий скін в якомусь любому плейсі, знайте, ця людина хвора на голову, дуже любить Grow a Garden. Я таких людей зустрічаю дуже часто і скажу чесно, у мене в Роблоксі друзів, ой, вибачте, під'єднань Ну, я про оце кажу. У мене не так уж і багато друзів в Роблоксі, але більша частина з них має саме такий скін. Я просто не розумію, чому їх так багато. Навіть сахарків в свій час було менше. А тут оцих от купу. Тепер настав час розбиратися в історії Grow a Garden. Як вона стала такою популярною? Повірте, я не хочу розбиратися в цьому, але мені прийдеться. Заради вас, тому, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Я вас дуже прошу. Гра Grow a Garden була створена гравцем BMB Lux. Не знаю, як правильно читається, ось вам на екрані його нік. Ну, цей користувач з допомогою Jendel зробив гру Grow a Garden та опублікував її від імені групи The Garden Gate. Зараз Grow a Garden побила цілих 12 світових рекордів по іграм. Я зараз зачитаю. Перша. Найбільше відвідувань за день, найбільше відвідувань за тиждень, найбільше активних гравців у грі 21 мільйон. Найбільше відвідувань за одну годину. За одну годину Grow a Garden получив 40 мільйонів візитів. Перша гра, яка зібрала одночасно 5 мільйонів гравців. Перша гра, яка зібрала одночасно 10 мільйонів гравців. Перша гра, яка зібрала одночасно 15 мільйонів гравців. Та перша гра, яка зібрала одночасно 20 мільйонів гравців. Тобто Grow a Garden побив цілих 4 рекорда по онлайну за 5, 10, 15 і 20 мільйонів. Також перша самостійна гра в історії, яка зібрала одночасно 20 тисяч гравців. Вибачте, 20 мільйонів. Має більше одночасних гравців щодня, ніж Brookhaven. Випередила Fortnite за кількістю активних гравців та стала одною з найпопулярніших ігор усіх часів. Тобто звичайний якийсь ноунейм, буквально ноунейм, ми не знаємо його ім'я, не знаємо, скільки йому років, хто це взагалі, з ніком BMB Lux створив якусь просто звичайну гру, яка набрала 20 мільйонів онлайна і стала самою популярною грою в світі.
Серйозно? Я просто в шоці з цього. Я думаю, що на сьогодні потрібно вже закінчувати. Я дуже сильно стомився за не дуже багато часу пробування в грі Grow a Garden. Я дуже стомився, тому всім бувай.